Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, десята глава, з одинадцятого по шістнадцятий вірш. Сказав Господь: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на іншій, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка, розлучившись із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. І приносили до нього дітей, щоб він до них доторкнувся. Учні ж забороняли тим, що приносили. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Амінь, кажу вам, якщо хто не прийме Царство Боже як дитина, той не війде в нього. І, обнявши їх, благословив, поклавши руки на них. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.